Сергій Магденко – художник, педагог, громадський діяч. Створює пісочні та світлові перформанси, живі виступи на державні та приватні івенти. Проводить пісочну терапію в Центрі реабілітації інвалідів війни. Разом з дружиною Русланою створили сімейну студію. Захоплюється поезією, наповнює пісочну анімацію авторськими віршованими творами.
Сергію, для тих, хто ніколи не був на весіллях, що таке пісочна анімація?
Пісочна анімація – це, попри весілля, це ще й чудовий жанр мистецтва, в якому можна дуже швидко і легко пересувати піском по столі і утворювати різні дивовижні картини. І для цього потрібно любов, бажання, бажання.
Що для цього потрібно, окрім піску?
Е, зануритись в цю атмосферу. Перед нами стіл теплий, до речі, я пропоную всім, хто починає це вперше, покласти ручки на стіл і за декілька хвилин відчути це тепло. І це настільки кайфно, ми поринаємо, наче на якісь пляжі е- Майамі, <laughs> пляжі, скажімо, е- турецьких е- берегів, де дійсно ти відчуваєш себе комфортно. І от з цього комфорта, з цього класу починаєш творити. Ти вводиш, утворюєш якісь спочатку абстрактні образи, а потім тебе починає драйвувати це, заводити по-справжньому, і починаєш малювати портрети. Уявляєш, як це все в контексті пов'язано з середовищем. З'являються якісь там фони, пальми, все те, що подобається тобі, все те, що драйвить, надихає.
Теплий, тому що там підсвітка якась дуже потужна, так? Чи це так спеціально має бути, щоб це, да?
Так, так, ні, ні, це там потужна підсвітка, вона підігріває пісочок.
Угу.
І взагалі це, скажімо, відтінок пісочку можна побачити зараз тут теплий, такий коричневий, приємний. Ось. А, до речі, Веронічка права, скажімо, івенти – це те, що стало, скажімо, дало поштовх розвитку пісочної анімації. А крім того, це ще і потужний інструмент для навчання діточок. Дітки приходять, вони безпосередні, вони відразу ж вникають в це і по-своєму пробують ліпити цей навколишній світ. І ми захоплюємося цим. Друга річ – це штука, яка дає комунікації, ну, скажімо, навіть так, людям з інших е, національностей. Уявіть собі, підліток з України малює пісочну анімацію, на тому кінці, е, скажімо, ефіру знаходяться діти із Німеччини, з Англії. Вони розуміють один одного за допомогою графічних символів і образів. Мова не потрібна. Тому ми зараз будуємо телемарафони, телемости з Німеччиною, там е, багато моїх знайомих, друзів, і е, робимо це запросто. Тому це другий напрямок.
Пісочна анімація – це тільки про от івенти, про розваги, про ось таку легкість. Чи це може бути як робота з якоюсь травмою, як, наприклад, терапія якась, арт-терапія? Чи використовується вона в такому, в такій сфері?
Звичайно, завдяки тому, що пісочна анімація допомагає нам через включення підсвідомості своєї, відключення свідомості і через підсвідомість е, входити в стан, коли ми є справжніми, такими, якими є автентичними, і ми починаємо видавати з себе свої якісь зати, затиски, болі, все те, що сховає, приховано у нас всередині. І це потужний інструмент для арт-терапії, тому що в таких е, сетах, в таких спілкуваннях людям стає легше. Ми відчуваємо відразу ж, в мене була цікава практика у центрі відновлення реабілітації наших військових, де було записано вісім чоловік. Ну, видно, це, знаєте, як для галочки сказали, що буде людина. Прийшло двадцять, це мене зразу здивувало трошечки. І замість запланованих тридцяти хвилин ми просиділи дві години. Ніхто розходитись не хотів і е, знайшли якусь таку е, стежинку, такі от нащупали нотки, в яких люди розкрились ці опалені війною серця, згадали себе маленькими діточками, і вони відтворювали, вони робили картини з дитинства, хтось робив мультиплікаційні якісь образи, хтось робив е, відомі тільки їм штуки. Але це дало можливість, от, от той от фідбек був якраз в, в ту кількості того часу, ніхто не розходився. І для мене це було величезний знак, що ми робимо гарну справу.
От я так розумію, можна будь-що зобразити, м, на, як це називається, на цьому столі, да, пі- пісочному.
Піском, так, звичайно.
Тобто лише просто все обмежується фантазією. Але ж також ми розуміємо, що і ви, і ми, і всі ми живемо в таких особливих умовах.
Звичайно.
І також, що допомагає, от, які, можливо, які є якісь конкретні проєкти, е, які відповідають е, тому, що відбувається зараз. Можливо, якісь патріотичні. Можете розповісти про якісь такі конкретні е, кейси, де ви створювали якусь особливу картину того, що відбувається зараз?
Звичайно, ми стали свідками того, як жінки, матері воїнів, які служать у десятому гірсько-штурмово, десятій гірсько-штурмовій бригаді Едельвейс, які зараз знаходяться у полоні, вони звернулися і кажуть: допоможіть, ми зробили пісочну анімацію, яку направили у Верховну Раду, відправили у відповідні служби з тим, щоб ці люди змогли Різдво своє відсвяткувати з родинами, щоб якось трошечки форсувати цей процес.
А тобто вони зробили, засняли, да, і хочуть
Ми зробили, я намалював цей сюжет як художній графічний сюжет. І так воно називається «Різдво в полоні». Ось, про те, щоб через графічні символи, те, що людей болить, да.
впливати.
Е, люди ж сприймають світ, я ж казав вже сьогодні, з дитинства через мову образну. Ми дивимось, якщо нам це ок, нам це подобається, воно в нас викликає відповідну емоцію, позитивну.
Е, у нас сьогодні загалом тема анімації, пісочна анімація, <laughs> японська <laughs> анімація. Але от я дивлюся на це. Це порівняно, е, я думаю, достатньо молоде мистецтво, так?
Так, звичайно, п'ятдесятих років приблизно двадцятого століття.
Пісочна, пісочна. Але от шкода, що ці картини, вони е, ну, не вічні.
Не зберігають.
Їх, їх, можна, їх не, не можна якось зберегти. Вони існують в цей момент, в цей, в цей відрізок часу.
Саме так, і тому вони і називаються перформанси. Перформанс, картина чим відрізняється від перформанса, її зробили один раз, і вона висить завжди. Перформанс – це те, що ти робиш в даний час. Повторити не можна. Навіть якщо робить одна і та ж сама людина, і в тебе є сценарій, ти постійно робиш по-іншому, це впливає настрій, аура, е, атмосфера людей, які присутні тут.
І в цьому є свій шарм. З однієї сторони, це ніби як прикро, тому що хочеться зберегти, а з іншої сторони, ти розумієш, що в цьому світі ніщо не вічно, і ти мусиш, тобі варто насолоджуватися тим, що ти робиш саме зараз.
Так? І вона таким чином оживає, вона жива. Допоки ти її твориш, доти вона,
Ти надихаєш
Доти вона і живе.
доти вона живе.
її своїм теплом. А, до речі, кому буде цікаво, то є спосіб, який лаками е, спеціальними закріпляють ці картини, і ряд картин таких можна зберегти.
Дуже цікава розмова, надзвичайно цікаве мистецтво. Я особисто ще ніколи не пробував власноруч створити картину ось так, на такому тлі, на полотні. Тому що те, що на, пля... на пляжі малюєш, я думаю, це не стосується, так?
Починай вже, починай вже підзбирувати пісок, який з тебе сипеться, і роби якесь мистецтво, щось створюй в цьому житті.
Пісочок. Веронічка, я то думаю, куди його дівати? Дякую тобі, моя порадниця.